Для Євросоюзу головним конфліктом за межами цього політичного об'єднання є агресія Росії проти України. Про це пише німецька Die Zeit. Вона відзначає спільні особливості конфлікту в Грузії та в Україні, особливості російської агресії проти цих двох держав. Росія не виступає в ролі прямого агресора, а підтримує, намагається робити це приховано, підтримує проросійських сепаратистів у суміжних державах. Так було в Грузії, коли підтримували в Південній Осетії осетинських сепаратистів, так було в Абхазії, і от тепер проросійських сепаратистів Росія підтримує на території Донбасу. Die Zeit відзначає, що для Сполучених Штатів конфлікт на Донбасі не є аж таким важливим. Сьогодні увага американських політиків зосереджена на тому, що відбувається на Середньому та Близькому Сході, зокрема на конфлікті на території Іраку та Сирії. І фактично Сполучені Штати лишають Євросоюз сам на сам із російським агресором, пише Die Zeit. Поки що європейські політики не дуже добре розуміють, що робити і як протистояти, ефективно протистояти російській агресії.
Анваре, скажи, будь ласка, а в чому, на думку журналістів цього видання, принципова різниця у ставленні дипломатів Сполучених Штатів та Євросоюзу до російської агресії в Україні?
Сполучені Штати відзначаються більшою активністю, але поки що лише на словах. А от Європа, вона занепокоєна фактично тим, що ламається світовий порядок, система безпеки у Європі, яка склалася після Другої світової війни. І Росія це робить з метою відновлення Російської імперії, а точніше якогось намагається відтворити Радянський Союз у якомусь новому модернізованому вигляді. І протистояти цьому, вважають автори Die Zeit, можна лише економічними кроками, економічним тиском, оскільки план відновлення Російської імперії у її новому вигляді – це план довготривалий, то і методи треба проти нього застосовувати, які ефект від яких буде, очікуваний ефект від яких буде через кілька років. І в цьому автори Die Zeit не вбачають нічого страшного. Вони наголошують на тому, що сьогодні саме економічний тиск, контроль над економікою, над фінансовими потоками є важливішим і більш дієвим, аніж примітивна військова сила. І сподіваються саме в такий спосіб ефективно протистояти російській агресії.